Я не мала батька, мене породив Зевс.
Трапляється.
Що значить секретарка?
Іду, куди він скаже, і роблю те, що він накаже.
Там, звідки я, це звалося рабство.
Жінки-шпигунки?
Ми працюємо без правил. Ви про нас іще не знаєте, а ми вже за вами стежимо.
Для мене це особиста битва.
Стався інцидент.
Ви всі тут помрете.
Вірус вирвався на волю. Усі померли.
Я давно навчилась не згадувати минуле. То ти маєш план, чи як завжди імпровізуємо?
Звалити звідси, ось мій план!
Лара, в моєму житті були не лише засідання та бізнес. Є організація, що зветься Трійця. Вони хочуть знищити наш світ.
Ім'я агента Евелін Солт.
Моє ім'я Евелін Солт.
Тоді ви російський шпигун.